На моєму городі урожай, відшукати його швидше поспішай. Заховалася капуста, морквина й бурячок, і картопля, цибулина, часничок. Часу, дітки, не гайте, швидше загадки про овочі відгадайте. Ми зеленої всі масті, всі довгасті, всі смугасті. Прив'язали нас в рядках гарбузами сини й дочки, звати як нас? Огірочки. Ми столові, ми кормові, є брати у нас цукрові. На полях ростем рядками, люди звуть нас буряками. Що то за голова, що лиш зуби, борода? Це часничок. Мене смажать, мене варять, хоч отрутою і кроплять. Всі мене їдять і хвалять. Звати як мене? Картопля. В темній я живу коморі, а коса моя на дворі. Гарбузова я сестриця, мене звати Морковиця. Кажуть, щоб хвороб не мати, треба всім мене вживати. Може, ви мене з'їсте, тільки сльози проллєте. Хто я? Цибулька. Хто хустиночку свою влітку покриває і по 20 хустин на голівці має? Капуста. На городі виріс дужий, круглий, жовтий і байдужий до червоних помідорів, до капусти і квасолі. Хто це гордий карапуз? Здогадалися? Гарбуз. Молодці! Відгадали всі загадки із моєї грядки.